Ви найбагатша жінка світу. Що це для вас?
Не люблю слово «багата». Краще заможна. Жероме, за цим букетом я не бачу Гі. Приберіть, будь ласка, мені би в аеропорту в Гонолулу.
Я хочу, щоб це фото розповідало, що ви за жінка.
Хто цей фотограф?
П'єр Ален Фонтен.
Мені потрібна героїня.
У нього жахлива репутація.
Я не фотографую людей, я закарбовую.
Тримайте.
Це бентежить.
Годі гарчати, Гі.
Це правда, ви гарчите. Заправте повний бак.
Це не моя робота.
О, це дивовижно.
Подобається? Усе виносьте цей несмак, тут немає місця міщанству. Винось!
Вперед, гайда! Завдяки вам я повертаюся до життя. А, вони прийшли.
Де моє золоце?
Ви були таким завжди?
Я розкрию усе, що ви в собі замкнули.
Ключі у вас. Пропоную десятирічний контракт на ваші творіння. Два мільйони на рік. Що ви на це скажете?
Я більше ні секунди не проведу з цим нахлібником. Вранці в неї боліла спина.
Ми крутимось.
О!
Перепочинок королеви.
Не раджу вам воювати з Маріаною. Вона сліпне, вона падає, але виживає.
Чому б не зупинитися зараз?
Я хочу знати, куди це приведе.
Я нікого не ображу. Грошей вистачить на всіх.
Ти там спала?
Ми з П'єр-Аленом розважались. Дуріли, як діти.